Ось це та сама світлиця, в якій власниця проживала останній рік. Як бачимо, хрущі завітав.
Почекайте, натяжна стеля.
Так, да, це точно.
Хрущі над вікнами гудуть. <laughs>
Значить, ремонт ми зробили в березні минулого року.
Ага.
Так, змінили, ну, як би сказати, декорації.
Стиль із української сільської хати на українську єврохату.
Да, змінили, ну, будемо говорити так. По географічному розміщенню село знаходиться на такому місці, ось знак пам'ятний, на такому місці, де завжди пролітають нас, якби далі так було, грози, дощі, гради. Всі стихійні лиха в природні пропускають Жуківку. Ну, а те, що там при в'їзді хрест стоїть і що закопані молитви, то це люди, коли перекопували хрести, так це правда, що молитви закопані по чотирьох кінцях села. І це нас оберігає от усього лиха, яке існує.
Ось цього нечистого.
Да, от усього нечистого і звичайного лиха, слава Богу, у нас ні один будинок не постраждав від війни. Ось вже ж бачите, іде четвертий рік війна, то, слава Богу, у нас все добре. Так що Жуківка – це благословенне село, воно оце ці, вважають старі люди, що ці молитви оберігають нас від усього стихійних лих, від граду, від дощів, від блискавки, від грому, ну все таке, що нас рятує оце.
Зрозуміло. Так, минуточку.
Так, угу.
Шановні глядачі, всіх вітаю. Я заїхав в село Жуківка Київської області, Броварського району, Згурівської територіальної громади. Зо мною в машині пані Олександра, яка допоможе мені сьогодні розповісти про село Жуківка. І по лівій стороні ми проїхали зупинку, так?
Так, і по правій стороні.
І по правій стороні. Але я так розумію, що на цих зупинках зупиняються всі автобуси впідряд.
На Згурівку, на Київ і на Березань.
Так, ще раз, на Згурівку, на Київ і на Березань.
Згурівку, на Київ і на Березань, так.
Зрозуміло.
Да.
Скільки автобусів курсує до Згурівки?
До Згурівки у нас йде два рейси, так як і в зворотню сторону на Березань два рейси. На Київ у нас йде два прямих рейси, один вранці, другий в обід, і назад вони повертаються. Але на Київ йдуть через Березань, тому на Березань можна попасти 4 рази <laughs> туди і назад, і так само і назад київська маршрутка йде через Березань.
Ага.
Тобто з Березані можна доїхати ще й київською маршруткою, яка в селі у 7 годин, від 19 годині, 19 годині вечора. Ось тут київська зупинка номер 2, тут теж зупиняється.
Ага, зрозумів тут.
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, скільки приблизно зараз у селі населення?
Ну, в межах 500, будемо говорити, осіб, десь так мешкає, да, дорослого населення, скажімо так.
Ну, приблизно 500 чоловік. Дорослого. Так, школа працює, але є розмови, що ніби повинні закрити.
Школа працює, Жуківська гімназія.
Працюємо, давно йдуть такі розмови, але ми працюємо, тримаємо рейтинг, тому да, школа працює, все в нас добре.
Школа працює. Це ми приїхали в центр села.
Центр села, так.
І що ми в центрі села можемо людям розповісти?
Можемо, ось ми бачимо один продуктовий магазин. Далі у нас продуктовий магазин у Тетянки.
Продукти є.
Дуже.
Ага.
Все необхідне в ньому є, не лише продукти, а й господарчі товари, все необхідне для саду, для городу, все, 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 для побілки.
Як господарчий магазин.
Ні, він не господарчий, він продуктовий, але є все, так як у селі, що все, що необхідно. Ось. У Тетянки називається цей магазин.
Так. Зрозумів. Зараз зробимо фотку.
У сторону у нас парк Слави, там у глибині пам'ятник воїнам Другої світової війни. Ось у нас є сцена, на якій ми представляємо всі свята. От свята там і до Дня Перемоги, і до Дня Матері, і новорічні свята. Все, цей парк доглядають усі, в тому разі і наші діти разом ми це все робимо. Далі, прямо перед нами волонтерський хаб, де дуже давно з початку війни плетуться сітки. О, відправляємо, шиються, скажімо, ноші для поранених і все, що необхідно.
Зрозуміло.
Так, це зупинку, ось, да, центральна зупинка по вулиці Каштановій.
Це в центрі зупинка у нас. Так, рухаємося далі. Ну, вулиця, дивлюся, у вас тут така асфальтована, приємна.
Да, все село асфальтоване. У нас був такий директор Микола Данилович, то він заасфальтував свого часу все село, провів газ і заасфальтував це село.
Значить, село газифіковане, електрифіковане, з інтернетом, з освітленням.
Так, да. Так, у нас дві лінії інтернету, Вамнет і Кристал. Це так,
Оптоволоконні.
не буду <laughs> уточнювати, не скажу
Зрозуміло.
з цього приводу. Далі у нас ми зараз побачимо нова почта у власному господарстві. На території нової почти можете навіть призупинитися. М'ясний магазин, люди займаються, ось це нова почта.
Ось з лівої сторони.
Люди займаються м'ясом, вирощують курей, вирощують свиней, тут все продається, копчене, морожене, свіже, все, заморозка, яка ви хочете. Далі у нас тут домашня коптильна, люди також займаються, да, виготовляють продукцію, що хочете, все, скажімо, м'ясні вироби по замовленню.
От зліва, да?
Це в нас кінцева зупинка. О, і на виїзді у нас невеличкий магазинчик «Берізка», в якому, от ми зараз проїдемо другу паралельну вулицю, в якому також можна взяти все необхідне, що потрібно для життя в селі.
Зрозуміло. Так.
Ну, тепер ми паралельно виїжджаємо на <clears throat> шкільну дві центральних вулиці.
Можна сказати, у вас в селі дві центральних вулиці.
Ну, ця вулиця так далеко, як на Курячому, теж ще кілометрів 2. О,
По тій вулиці якраз у мене є на продажі будинок.
можливо, у нас тут багато пустих будинків, тільки <laughs> не у всіх, скажімо там,
А от давайте ми постараємося, і щоб все село ми заселили, і щоб пустих будинків не було.
давайте, давай.
Будемо старатися.
<laughs> Тут повертаємо. Це в нас друга вулиця така основна, це вулиця Шкільна, от перед нами праворуч Жуківська гімназія. Вона молода відносно, їй в цьому році виповнюється 40 років, ювілейна. Наша гімназія була і навчально-виховним комплексом, була і середньою школою, 11 класів. Ну, зараз діток поменшало, тому ось наша окраса нашого села.
Зрозуміло, красота, дійсно красота.
Так,
Така чистота і порядок на території, приємно подивитися.
так. Ну, далі наш шлях пролягає через ту саму вулицю Шкільну, на якій також є, як ви кажете, будинки для продажу. Ну, да.
Та ви що? О, остається мені тільки приїхати і з ними познайомитися.
Тільки да, вам залишається познайомитись. Ну, завжди є якісь крайнощі, через які не можна реалізувати бажання продати його, скажімо так. Так, по ліву сторону у нас тік знаходиться тут, по праву, я вибачаюся.
По праву. Да.
А далі ми бачимо покрівлю Покровської церкви, це наша святиня, вона побудована в 1905 році, побудував її пан Раєч на іменних цеглах, кожна цеглинка, на ній викарбуване ім'я Микола Раєч. Так що дві початкові букви вони залишилися.
Ого.
Ось така в нас гордість є. Вона пережила все, єдине, що у війну купола знищили, а руйнувати побоялися, тому що наслідки тих, хто стягував купола, були дуже трагічні, вони прожили недовго. Сталося так, що сама природа їх наказала. Ось така церква у нас.
Та ви що?
Покровська церква на Покрову, День українського козацтва. У нас храм в селі, приїжджають усі батюшки сюди, і тут відбувається святкова церемонія.
Хвилинку, ще розкажіть, це з лівої сторони у нас магазин?
Да, з лівої сторони у нас магазин, вагончик, але під питанням. Під питанням, да, чи буде зараз ще торгівля є в ньому.
Чи буде в ньому торгівля, чи не буде?
А як буде далі, це питання, тому що власник якраз вагончика поставила його на продаж.
Шановні глядачі, ми проїхали все село Жуківка і зупинилися на вигоні, але цей вигон незвичайний. Як бачите, посеред вигона є футбольні ворота. Значить, статус цього вигона називається як футбольне поле. Але по факту навкруги футбольного поля є дуже велика кількість різноманітних будиночків, є посеред поля ще трансформатор, а значить, з електромережею тут проблем ніяких немає. І далі по дорозі, з'їжджаючи вправо вниз, ми знову вернемося до початку села, мимо озера, кудою люди бігають до центральної вулиці, сідають на автобус до Києва і до Березані. І он у нас рівно прямо перед нами будинок, який ми вам сьогодні покажемо. Ми зараз до нього підійдемо і все детально розповімо. Пані Олександро, що ви ще хотіли додати?
Ну, ви вже сказали, що вигін — це футбольне поле, літом тут повно людей. В основному скрізь інтернет, тут майже нема будинку без інтернету проведений.
Ага.
Так що, ну, всіх майже вода проведена, скважина, тому що колодязь — це вже в нас рідкісне явище, але у нас ще він зберігся. Вода смачна, можна попробувати, аж солодка з усього вигону. Тут люди ходять, беруть воду. Так що він у нас працює.
Ага, так. Щас ми вийдемо. Шановні глядачі, на початку ролика я проїхався по селу і розповів вам про село з пані Олександрою, яка знаходиться поза кадром і каже, що її так по голосу всі пізнають у селі. <laughs> Значить, ну, саме головне, що потрібно вам донести, вартість даного будинку зовсім невисока. Ви почали сперечатися мені в коментарях, що я почав показувати тільки дорогі будинки. Дешеві будинки всі розкуплюють швидко. Я думаю, цей будинок теж довго не затримається. Переваги. Перед будинком є криниця, у ній є вода. Можливо, там не так багато води, як вам би хотілося б полити цією водою весь гектар города. Ну, як є, вистачить вам, щоб її набрати, помитися, а хто захоче, зробить собі свердловину. Як я, можливо, вже говорив, що по вулиці є і освітлення, і електроживлення, і два провайдера, і газопостачання в будинку. Сусіди проживають з обох боків. Напоминаю вам, що я допомагаю продавати будинки господарям. Тому, кому треба допомога з продажем будинку, звертайтесь, приїду і допоможу. А зараз беру в руки обладнання і розповідаю вам про цей будиночок все, що побачать наші очі. Олександра Батьківна, не треба мене слухати.
Слухаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що ми забулися в центрі села людям сказати, що у нас є ФАП?
Да, в центрі села у нас є ФАП, куди приїжджає людей обслуговувати медсестра Юля, її звати, два рази на тиждень, тому що вона працює на два села.
Ага.
І біля ФАПу там є кімната орендована, яка надає послуги перукаря.
Зрозумів.
Так що по дзвінку. При тому це стрижка, це манікюр, це педикюр. Так що все те, <laughs> що має.
Шановні глядачі, як я маю зазвичай таку бажання позаглядати кругом і всюди, то понятно, що я заглядаю в колодязь, вода є, відро є, цепок є, воду набрати можна. Баранець на місці.
Так, ну, працює, то що люди користуються, люди беруть воду. От у нас сусіди приходять, воду беруть, приїжджають з Києва, то беруть люди воду. Так.
Ви не володієте інформацією, в якому році був побудований будинок? Добрий день.
Ну, я так скажу, в 60-х роках, он там, якщо сарай побудований в 65-му році, то десь у 63-му році, отак, напевне. Я конкретно дати не скажу, але в 60-х роках. Єдине, що я знаю, що будинок цегляний, обов'язково в ньому є підмурок, тому що ті, хто перші підмурок, цоколь, скажімо так, цоколь.
А що таке підмурок, розкажіть? Ага. О, будемо знати нову назву дуже цікавих українських слів. Підмурок.
Так, підмурок є, так само цегляний, тому що тоді так робили.
Зрозуміло. В будинку довгий час проживали батьки похилого віку, і навести супер якийсь ідеальний порядок, на жаль, не було великої змоги.
Ну, можливості.
У будиночку два входи, центральний і додатковий, яким з нього ми попадаємо відразу в кухню будинку. Правильно я говорю?
Так.
Про подвір'я. Подвір'я тут трошечки під наклоном. Раніше, мабуть, там десь було озеро.
Да. За деревами там був маленький ставочок, який, на превеликий жаль, вже висох. Але він є.
Але я вам, глядачі, обіцяю, що я ще пройду і у селі покажу вам, тут є невелике озеро. До речі, по лівій стороні проходить вуличний дерев'яний туалет. Ось ця ділянка до самого низу, вона належить даному подвір'ю. І кому буде цікаво і потрібно, можна посадити садок, можна займатися городиною, хто як забажає. Там далі то не ліс, то просто деревина.
Дерева, які зараз ставок заріс оце тими деревами.
Ага. Так, а по сусідству то у нас чоловік займається авторозборкою?
Так.
Зрозуміло. По сусідству, у сусідньому дворі дуже багато різноманітних стоїть автомобілів. Що ж, давайте зайдемо в будиночок і в будинку все покажемо. О, а по лівій стороні он що то?
По лівій стороні ми бачимо, колись то була літня кухня, а тоді стала комора. Зробили засіки, куди висипали зерно, коли тримали господарство велике.
Ага.
Ну, можна ж зайти подивитися, якщо людям цікаво, значить, для чого зараз воно призначено. Тут можна тримати посуд на консервацію, там різні склянки, а там засік можна розібрати, колись тут була літня кухня. Ну, це було колись, коли були молоді батьки.
Зрозумів. Так, майбутні власники або просто глядачі. Будиночок придатний для житла, він відносно недорогий. Понятно, що ви за ті кошти, за які продається будиночок, супер-супер ідеальний будинок не придбаєте, але при вході ми маємо бетонну основу чи глиняну?
Так, да, тут залито, да.
Тут залито майданчик, і ця веранда, вона добудована. Ось по лівій стороні був центральний вхід у будинок, але ми куди? В будинок пойдемо і потім в кухню?
Ну, можна сказати, що це первоначальна віранда, холодна основа була зроблена кирпична, тільки 3 роки назад вона була перебудована.
Угу.
Тобто, да, зробили з газоблоку і поставили оце ж євровікна.
А, з газоблоку її перебудували. А, значить, радіаторів тут немає, вона холодною так і залишається.
Може, ні, це холодна. А от та частинка кухні, яка була побудована у 80-х роках для того, щоб поставити котел і привести шпарове, то це кирпична основа, вона давніша. Ну, звичайно, тут потрібно прикласти зусилля для того, щоб упорядкувати, привести в порядок. О, старий котел залишився, тому що він був дерев'яний спочатку, і зараз його переробили під дерево.
Дрова.
Да. А це купили економний котел
Газовий.
і плюс додали ж насос через це.
Угу.
І можна топити і так, і так. Ми зиму топили, але ми не включали насос, а ось напряму воно з'єднано із цією системою, і теплота, хата дуже тепла, тому що хата ж кирпична, не дерев'яна, тому да.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло.
Так що,
Так, як ще акцентував увагу, другий вихід на вулицю на подвір'я.
так, запасний вихід на город до господарських будівель, ось, скажімо так.
Да, ви поки туди.
Угу.
Шановні глядачі, дана прибудова, вона прибудована до будиночку, вона трошечки дала осадку, і між будинком і прибудовою з'явилася невеличка щілина. Тому, хто буде переглядати, щоб знали, там треба ту щілину трохи підзапінити, і, в принципі, в будинку постійно батьки проживали.
Так. Ну, за колишнім звичаєм хата починалася через сіни.
Це льох?
Це сіни.
А, сіни.
Сіни, які мали двоє дверей. Одні двері вели в світлицю, це велика хата, а другі двері у хатину, де опалювали всю хату. Ну, на даний момент вона заклеєна.
Угу.
Так. Ось це та сама світлиця, в якій власниця проживала останній рік. Як бачимо, хрущі завітав.
Почекайте, натяжна стеля.
Так,
Хрущі над вікнами гудуть. <laughs>
да, це точно. Значить, ремонт ми зробили в березні минулого року.
Ага.
Так, змінили, ну, як би сказати, декорації, да, змінили,
Стиль із української сільської хати на українську єврохату.
ну, будемо говорити так, за бажанням бабусі, доньки зробили так, як вважали за потрібне, щоб бабусі було комфортно доживати віку у своїй хатині.
Пані Олександро, зупиніться, будь ласка, я зараз дещо розповім. Ми зайшли в коридорчик, його називають сіни.
Так,
І, як сказала господиня, що можна пройти прямо, але при бажанні можна ходити як через залу, так можна ці двері закрити, ті двері відкрити, і буде дві ізольованих кімнати.
так.
В сінях
Два жилих приміщення.
дідушка собі обладнав ванну для того, щоб приймати ванні процедури, купальні процедури.
Ну да, можна так сказати.
Він зробив, отам підключив 50-ту трубу і вивів на вулицю, і на вулицю обладнав невеличку ямку, набирав з колодязя воду і нагрівав її на газу і приймав тут собі банні процедури. Тому, хто захоче, може собі в даному місці обладнати собі санвузол. Місця тут для того, щоб поставити душову кабіну, туалет вистачає повністю.
Перед нами піч. Вона діюча, але так як будинки газифікували, то господарі перестали опалювати піч. Чи топили останній час?
Ні, ні, вона не топилася десь років 20, це точно. Тому якщо і починати робити, то робота починається і зверху, з горища, там є лежаки, які потрібно привести в порядок, а тоді вже все решту.
Ага. Ви маєте на увазі, що якщо на сьогоднішній день взяти, включити затопити дровами, то просто піде чат.
Да. Це, да, це просто небезпечно.
Ага.
Потрібно зробити реконструкцію. Потрібно всередині піч там вимазати, подивитися, чи не там все нормально. І з тієї сторони на печі самі. Це плита, на якій готували їжу.
Тут топочна з цієї сторони і печі топочна з цієї сторони.
Да, так.
Зрозуміло.
Так що.
Зрозуміло. Так, ну,
Отоплення йде ой, і на велику хату. Отоплення йде туди, на велику хату. Ну, двері тут видно.
понятно, понятно. І, як бачите, ось двері можна вийти в сіни.
Да. Так.
Якщо підняти голову і подивитися на стелю, то раніше в людей там була балка, вони
Да, це сволоки. Тут ремонт робився у 18-му році, скажімо так, 2018-му, тому вікна тут не поміняні, дерев'яні, звичайні вікна.
у кімнаті дерев'яні, а у залі металопластикові.
Ну, в залі там пластикові. Ну, регістри під кожним вікном, чугунні регістри.
Так, зрозуміло. І ще давайте покажемо людям, що в залі одне вікно, чи два вікна є на одне вікно на провітрювання, відкривання і з москітною сіткою.
Ні, ні, одне на провітрювання відкривається, так. Так.
І двохкамерний склопакет. Шановні глядачі, от такий будиночок сьогодні вам презентував, показав. Село Жуківка,
Броварського району. Броварського району Згурівської територіальної громади.
500 чоловік постійно проживаючих.
Ну так.
Да. Можна сказати, раз, два, на даний час три діючих магазина, школа, садок.
Школа і садочок разом, гімназія ж у нас.
Да. В кого будуть які запитання?
Ну, ще в нас брендова сироварня. У нас люди виграли тендер і їм подарували сироварню. Вони виготовляють сирі різних марок, здають по магазинах, можна замовити. Ну і, звичайно, молочна продукція на дому. Є люди, які продають молоко, сир, сметану, молочне.
З якої б сторони ви б сказали, що краще було показати озеро? Зі сторони вашого будинку? Так як я хочу вам об'єктивно показати всю територію села і підхідні і під'їзні дороги, то даною дорогою, як ви казали, бігаємо до маршрутки.
На зупинку, так, маршрутка на Київ іде, перша маршрутка там зупиняється.
А скільки приблизно відстань сюди?
Може, до маршрутки, ну, скажімо так, 15 хвилин можна, за 10 хвилин можна добігти.
Ага, зрозуміло. Ну, чому ми іменно ще поїхали по даній дорозі, не тільки її показати, як ходить, а ще по правій стороні у нас поруч озеро від
15 десь.
Будинку до озера відстань, можна сказати, всього, мабуть, метрів 200, може 300. Тобто, хто займається риболовлею, я думаю, будуть задоволені озером. Тому зараз проїдемося, покажемо, як ця вулиця межує з озером, і покажемо загальний краєвид.
Ну, практично ця вуличка, рибацька вуличка, так і називають, тому що тут зупиняються в основному рибаки для риболовлі. З берега ловили. Ну, так було, скажімо, до нашого часу.
Угу, зрозуміло. А ви не знаєте площу озера?
Ні, не скажу вам. Ну, протяжність вулиці оцієї. Так,
Ну, я думаю, що гектар 8 його є, а може й більше. Вуличка тут мало проїзна, зазвичай всі тут ходять пішки і ставлять машини, хто приїхав на рибалку. Правильно я зрозумів?
так.
Так.
Рибаки розміщують транспорт свій.
І от ми бачимо озеро. Зараз ми зафотографуємо. <clears throat> А якщо вернутися назад через вигін до зупинки, то відстань довше вийде?
Так, да, більше, звичайно, тому що ми і у центрі одна зупинка і повертаємося на оцю вулицю попередню, Куряча називається, жуківляни називають, то буде далі трохи. Як іти через вигін, біля церкви вниз, то буде довша відстань. Оце сама коротша відстань до зупинки.
Ага, зрозуміло. Ну, перший раз я їхав, мені показалось, що дуже далеко, а другий раз я їду, я думаю, що тут дійсно можна спокійно і за 10 хвилин пройтися пішки. Ми об'їхали озеро, почали по лівій стороні, об'їхали навкруги і заїхали трошки на підвищення. На озері є лебеді, в озері є риба. Тут дуже багато рибаків із Яготина і з приїжджих інших округів. Озеро не охороняємо. Вільна риболовля. За електропідсаку получите по шиї. Правильно? Правильно. В общем, і ще яка дивна така аномальна ситуація. Є подвір'я, ось городина, все, і посередині стоїть погреб. Рідко коли таке побачиш, але, щоб ви знали, в нас все можливо в Україні. <laughs> Побачить. Що ж, село Жуківка, дякую всім за перегляд. Кому цікаво було, то, будь ласка, підписуйтесь. Шановні глядачі, дякую, що ви дивитесь мої відео, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал і дякую, що ви ставите лайки, тому що це мене мотивує більше працювати. Кому будиночок сподобався, обов'язково дзвоніть, мені треба домовитися про ключик, треба домовитися про ваш приїзд, щоб ми приїхали, нам відкрили будинок і ми його змогли спокійно подивитися.
Телефони в описі під відео, ціна на будинок в описі під відео. Всі пропозиції в мене на сайті. Роман Щербаков. Всім гарного дня.
Так.
Да, і у людей на подвір'ї є господарський блок, але він, правда, вже в такому стані, що скоро його треба буде вже розібрати.
Так. Якщо, але от у першій частині тут погріб, погріб кирпичний.
Да, це добре.
О, в якому плані? Стіни кирпичні, верх зроблений по старій схемі кирпичний, тільки дно там ґрунтове. Це можна відкрити, тут просто господарська будівля, де тримали скотину, корови, кози, кури. Так що при необхідності,
Угу, зрозуміло.
ну, це таке. Ну, якщо треба, я покажу там і погрібник. То свинюшник, там тримали свиней традиційно. О, і
Про подвір'я. Подвір'я тут трошечки під.